Дорога церква, вітаю вас, мир вам. Чудовий час, день. Сьогодні ми маємо по милості нашого любого Бога. Він дозволив нам бути разом. Ми можемо разом прославляти Його ім'я, величати Його, дивитися на природу, яку Він створив, як все чудово оживає. І за це ми скажемо слава нашому Господу. Читаю для наших роздумів один текст із Святого Письма, це Євангелія від Луки, чотирнадцятий розділ з двадцять п'ятого по тридцять третій вірші. Євангелія від Луки, чотирнадцятий розділ з двадцять п'ятого по тридцять третій вірші. Йшло за ним багато людей, обернувшись, він сказав їм: якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружини, і дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем. Хто не несе свого хреста і не йде за слідом за мною, не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде і не полічить коштів, чи вистачить для звершення, щоб коли покладе основу і не зможе докінчити, всі, які побачать, не почали сміятися з нього, кажучи, що цей чоловік почав будувати, не спромігся закінчити. Або який цар, ідучи на бій проти іншого царя, спершу не сяде і не порадиться, чи під силу йому з десятьма тисячами війська зустріти того, хто йде з двадцятьма тисячами проти нього. Коли ні, то, як той ще далеко, шле до нього посланців і просить примирення. Так от і кожний із вас, хто не відречеться від усього свого майна, не може бути моїм учнем. Амінь. Чудові слова. Ісус Христос починає навчати. Він говорить ці слова до народу, який слухає Його. Багато людей йде за Ним, як ви вже зрозуміли, ми говорити про учнів, а саме про ціну учнівства. В цих віршах дуже і дуже велика глибина закладена, і якщо так просто прочитати і не вдуматися, то нічого страшного, нічого особливого. Якщо починаєш роздумовувати над цими віршами, про які говорив Ісус Христос, то це велика-велика відповідальність кожного, хто наважився або хто прийняв рішення в своєму житті йти за Ісусом Христом або бути Його учнем.
Якщо в цьому світі ми наважимося десь йти навчатися або поступати в якийсь навчальний заклад, то нам треба здати певні тести, підготуватися, здати тести. Після вони подивляться на результати, і якщо ми проходимо по їхнім там вимогам, куди ми плануємо йти навчатися, то вони допускають нас і можемо назватися учнем певного навчального закладу. Так само і в духовному світі, в духовному житті є певні умови, які кладе Ісус Христос до своїх учнів. Певні умови, на які звертає особливо сам Ісус Христос нашу увагу, що ми з вами це розуміли і зрозуміли. Коли ми почали або йдемо за Ісусом Христом, називаємося Його учнями, то ці критерії вони стосуються кожного із нас особисто. І ціна, яку повинні ми з вами платити, доста немаленька, велика. Перше, на що звертає Ісус Христос увагу, це ми повинні полюбити Його понад усе. Кожен із нас, хто називається учнем Ісуса Христа, називається цим чудовим ім'ям учень самого Ісуса Христа, він повинен полюбити Його саме більше, як тільки може в своєму житті. Немає нічого іншого, що він зможе полюбити більше, ніж самого Ісуса Христа. Слова, які Ісус Христос адресує і говорить, що хто приходить до мене, це двадцять шостий вірш, і не зненавидить свого батька та матері, дружини, дітей, братів, сестер, навіть самої душі, не може бути моїм учнем. Це не в прямому смислі говориться, що ми повинні ненавидіти своїх рідних та й близьких. Ні. Він показує різницю між тією любов'ю, яка є в нас проявлена, яку ми проявляємо кожного дня до своїх рідних, близьких, знайомих, братів, сестер, батьків. Яку любов ми повинні проявляти до нього. Вона прирівнюється, він це порівнює як до ненависті даже. В другому місці Матвій пише про ці слова, приблизно та ж сама ситуація. Ісус Христос також говорить, Він звертає увагу і та каже, хто полюбить своїх рідних, батька та матір більше, ніж мене, він не гідний мене, він недостойний називатися моїм учнем. Це ми читаємо Євангеліє від Матвія, десятому розділі. Тому сьогодні ці критерії, які Ісус Христос дає сьогодні для нас із вами, вони є важливі.
Якщо ми називаємося Його учнями, ми повинні це розуміти. Саме більше, що ми можемо любити в цьому світі або взагалі в своєму житті, на першому місці повинен бути Ісус Христос. І більше нічого. Немає більше нікого в цьому світі, хто б учень Ісуса Христа тут на землі зміг полюбити більше, ніж свого вчителя, навіть самого себе. Так досить серйозно він порівнює, навіть самого себе ти не зможеш більше любити, ніж Ісуса Христа. Кожен із нас по-особливому себе любить. І десь можемо себе перевірити або провірити, наскільки моя любов до Ісуса Христа є великою і чи насправді гідний, або чи проходжу я цей рівень, або ці вимоги, які кладе Ісус Христос по відношенню до мене, щоб назватися Його учнем. Чи люблю Його я настільки хоча б, як самого себе, не говорячи, щоб більше, навіть за своє життя. Другий момент, на який звертає Ісус Христос увагу в нашому житті, це нести свого хреста, йти слідом за Ним. Учень Ісуса Христа, він обов'язково несе свого хреста і йде слідом за своїм учнем. Він не може не нести його, або йти якось по своєму, по своїх правилах і не йти слідом за Ісусом Христом. Це неможливо. В наш час, можливо, досить важко уявити собі, як то йти за Христом і нести хреста свого за Ним. В той час, коли народ Божий, Ізраїль, він був в окупації в римлян, і цю кару, хресну кару, вони придумали римляни. Вони були, були такі, ну, як то на руському, ізобретательні на зло, щоб ізобре... ну, щоб видумати саме худше, що може бути на цій землі, щоб наказати людину або забирати, позбавляти її життя, це хресна кара. І одна із умов цього було хресного наказання або цієї смертної кари, це людина, яка засуджена, вона повинна нести свій хрест з місця вироку до місця виконання вироку. І цей вислів, який Христос використовує, і не один раз Він звертає увагу, хто не несе свого хреста і, йде слідом, і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Питання, як це? Людина, яка несе хреста, уявімо себе на секундочку, людина, яка винесли вирок, її позбавляють життя, у неї буквально пару хвилин або двадцять, тридцять, півчас, година, її життя закінчується. Про що вона думає?
Її думки про що можуть бути на цій землі? Робота, бізнес, городи. Про що вона думає? Я думаю, що її голова не забита, як там вдома, чи наварив, чи не наварили, чи які там гості прийдуть, чи хто прийде, як ото буде. Ці думки не посіщають її голову. Неважливо, що кругом мене відбувається. У мене є декілька хвилин або моментів мого життя, і воно закінчується. Учень Ісуса Христа повинен проживати своє життя так, розуміючи, що як той, який несе Христа, і розуміє, що його життя закінчується вот-вот. І все, що просить або що рекомендує нам Ісус Христос робити в своєму житті, то, що ми любимо Його понад усе і несучи Хреста свого за Ним, розуміючи, що це наше життя може обірватися, то максимально, що можемо зробити, бути корисними для Ісуса Христа, для Його церкви, для Його людей, народу і так далі. Максимум, що можемо зробити для того, щоб бути корисним для Нього. Тому що наше життя от-от закінчиться. Держати фокус на тому, що от ми не вічні на цій землі. Тому це важливо пам'ятати, хто любить Ісуса Христа понад усе в своєму житті, хто несе свого Хреста і готовий заради Нього, і живе так в своєму житті, що максимально використовує свій час і ресурси для того, щоб бути корисним для свого вчителя. Іде за ним. Він є гідним учнем свого вчителя. І ці вимоги, які дає Ісус Христос, вони серйозні. І якщо так подумаємо, почнемо розуміти, що не просто так прочитати, проговорити, а це треба просто так жити. Кожен день нашого життя повинен бути в таку, в такій атмосфері. Кожен день нашого життя, ходження, роботи і так далі повинен бути в такому напрямку, в такому дусі. І останнє, третє, на що звертає Ісус Христос увагу. Кожен, хто з вас, хто не відречеться від усього свого майна, не може бути моїм учнем. Серйозне питання.
Іншими словами, хто не полюбить Христа більше за своє майно, за своє багатство, за свої здобутки і так далі, відносини, статус, положення в обществі і так далі, більше за Христа, то не може бути його учнем. Тому полюбити Христа більше навіть за свої задоволення, за свої ті здобутки, які є в нашому житті, і то майно, яке зараз ми маємо. Тому, якщо ми полюбимо Ісуса Христа більше за своє майно, то ми готові віддати для Нього все своє майно. В народі ізраїльському була заведена десятина. Вони десь в якійсь мірі визначали свою духовність там. А ми, як по благодаті, рахуємо, що нам її не треба. Насправді, має бути чуть інакше, дев'яносто для Бога, десять для себе. Якщо по благодаті. Ісус Христос сказав, якщо наша праведність, тобто моя і ваша, не превзойде або не буде вище за праведності книжників та й фарисеїв, ви не можете війти в Царство Небесне. Тим більше називатися учнями Ісуса Христа, якщо твоє майно тобі дорожче за Ісуса Христа і за служіння Йому. Тому це важливі моменти, кожен із нас повинен пам'ятати в своєму житті. Якщо ми хочемо і називаємося учнями Ісуса Христа, це важливо, щоб сам Ісус Христос, коли прийде в своїй славі, щоб Він признав нас або визнав нас своїми учнями. Ці моменти, про які ми зараз або говорили, нагадували для себе, про які говорить нам Ісус Христос, що ми любили Його більше за все в своєму житті, несли свого Христа, йдучи за слідом за Ним, і полюбили Христа більше за земні багатства. Коли Він прийде, щоб це все ми могли виконати. Прийде час, коли, як я вже згадав, що прийде Він у своїй славі, то там прийдуть багато людей. Прийдуть ті, які ходили в собрання, які ходили в церкву, які йому служили, які проповідували, які читали, молилися, співали, бісів ізгоняли. А чи визнає, по чому він визнає їх? Він їм скаже: я вас не знаю. Вони не підходять під критерії його учнів. Він їм каже, мені треба було послужити, скористатися вашим майном, претерпіти за мене і так далі. Ви того не робили.
Тому хай Бог благословить сьогодні кожного із нас, ідучи за Ісусом Христом, називаючися Його учнями, розуміти, що справжній учень Ісуса Христа, Він любить свого Творця понад усе, Вчителя. Робить все, що тільки може в своєму житті, щоб задовольнити Його потреби, щоб задовольнити Його волю, те, що Він бажає, Його бажання Він виконує, як тільки зможе в своєму житті. Всі свої багатства, ресурси, які, якими Бог наділив його, Він використовує для того, щоб задовольнити і розширити Його царство на землі. Тому хай Бог благословить нас в цьому, бути справжніми учнями Ісуса Христа. І та ціна, яку сьогодні ми з вами согласилися платити, щоб ми її платили гідно і несли то звання учня гідно в своєму житті. Щоб коли Христос прийде за нами, за церквою своєю, коли ми станемо перед Ним, щоб Він міг сказати, це є мій учень, це є мій, я за нього заплатив. Тому хай Бог нас в цьому благословить. Йому все слава. Амінь. Давайте помолимося.